Має малогабаритною квартиру. Не можна не відчути ряд її переваг: економія часу і грошей на ремонті, прибиранні і комунальних платежах, незважаючи на обмежену площу. В ній є особлива чарівність і затишок, але за умови правильної організації простору і декору. Багато хто вважає, що невелике приміщення потрібно робити, виходячи з його функціональності, а не дизайну. Розвіємо ето заблуждення і розповімо про способи організувати маленьку квартиру стильно і практично. один. Окреслити межі. Спершу погляд, відкрити цілісний простір – це кращий варіант для малогабаритки, але така візуальна невизначеність може швидко втомити, буде здаватися, що елементи інтер'єру зібрані в одну купу, де її безлад стане більше помітний. Потрібно визначити окремі ділянки в кімнаті відповідно до їх призначення. Зона відпочинку, вітальня, дитяча їдальня, відкриту передпокій бажано захистити від житлової кімнати для цих цілей, наприклад, підійде обична вишалка стійка. Розташувавши буфет або сервант між кухнею та їдальнею, ви полегшите процес сервірування та зберігання посуду, поверніть диван до підніжжя ліжка, щоб привернути увагу до вітальні. Якщо у вас є цікаве хобі, не бійтеся його продемонструвати за допомогою деталей інтер'єру. Для велосипеда можна змайструвати зручну стійку у внутрішній частині кімнати або в спеціальній ніші, а досягнення квітникарів підійдуть для оформлення глухого куточка або перегородки. два. Придбати багатофункціональні меблі. Коли маєш справу з невеликим простором, кожен сантиметр на рахунку, зверніть увагу на багатофункціональні меблі. Наприклад, на м'який пуф зручно покласти ноги під час перегляду телевізора, а з приходом гостей на ньому можна організувати столик за допомогою вбудованого дерев'яного полотна або підноса. Деякі шафи можуть перетворюватися в зручний секретер і навіть вміщати в себе ціле ліжко. Який варіант ви не вибрали? Переконайтеся в тому, що за розмірами він повністю підходить для простору вашої кімнати. Врахуйте, що класичні м'які гарнітури здатні зменшувати площу, але на сьогоднішньому меблевому ринку є багато пропозицій, розроблених спеціально для малогабаритних приміщень. три. Переосмислити невикористаний простір. Уважно ізучите простір кімнати і визначте в ньому найменш функціональні ділянки, так звані мертві зони. Подумайте про невикористані кути та голі стіни. Великий порожній підвіконня може легко перетворитися в зручну робочу зону. Угловий стелаж здатний вмістити в себе вагому частину домашніх дрібниць. На холодильник можна поставити кілька кошиків або контейнерів і положіть туди маловикористовувану кухонне начиння. чотири. Перейти на вертикаль.
При плануванні інтер'єру маленької кімнати корисно використовувати не тільки горизонтальний, але і вертикальний простір – кращий вибір для оптимального і економного розміщення речей в невеликих приміщеннях. Це високі і вузькі системи хранення, відкриті полиці навколо дверного отвору не займуть багато місця і будуть виглядати дуже оригінально. Наскрізний стелаж від підлоги до стелі може стати не тільки функціональною системою хранення, але і зручною перегородкою, що відокремлює вітальню від спальні. Масу домашніх дрібниць можна заховати у вбудовані висувні ящики. п'ять. Удосконалити системи зберігання. У невеликій квартирі питання про систему зберігання повинен бути вирішене максимально ефективно, щоб не допускати безладу і не витрачати багато часу на пошуки потрібної речі. Забудьте про громістких шафах і тумбах, здатних серйозно нашкодити скромному простору квартири. Віддайте перевагу зручній і легкій конструкції, розміщені на увазі або по ходу вашого пересування по кімнаті, відкриті полиці уздовж стіни з небольшими корзинами, підвісні кишені або гачки на зворотному боці дверей, контейнері під ліжком та інше. Так ви значно скоротите час на пошуки речей. шість. Віддати перевагу світлу палітру, підбираючи колірну гамму для маленької квартири, зробіть ставку на світлі відтінки, у то время як насичені. Темні кольори мають тенденцію візуально зменшувати простір, світлий фон робить його більше і ширше. Найкраще зосередитися на трьох кольорах, на двох легких, нейтральних для фону і на одному темному, глибокому відтінку для додання акцентів і візуального інтересу елементів інтер'єру. Для тих, кому складно перебувати в оточенні спокійних монохромних тонів, є вихід вибрати в нейтральних, світлих відтінках меблі, а за допомогою другого, більш сміливого кольору підкреслити окремі елементи декора, щоб додати інтер'єру виразності. З райдужною палітрою потрібно звертатися обережно, надмірна її кількість не кращим чином відіб'ється на маленькому просторі. сім. Додати криві лінії. Більшість малогабаритних квартир, як правило, має форму рівної коробки, що робить їх візуально скучними. Це можна виправити, розставивши в кімнаті меблі різних форм. К примеру, округлий стіл поставте поруч з загостреними кріслом або стільцями, а напротив м'якого безформного дивана – квадратний журнальний столик. Подключите к цього процесу і предмети інтер'єру. Замість прямокутного дзеркала предпочитите замисловато зігнуте замість прямих. Класичних торшерів приобретіте кілька ламп округлої форми. Велика кількість рівних ліній робить інтер'єр занадто штучним, навчитися грати з формою, підкреслюючи її природність. вісім. Створити шари. Одна з частих проблем інтер'єру в невеликому просторі – нестача глибини, погляд слишком швидко сприймає картинку, але це легко виправити, додавши текстури. Гобелени на стінах, килими в один або два шари.
Покривало на меблі, кілька подушок. Це забезпечить затишну, теплу обстановку і додасть глибини простору. Но приємне нашарування – це не тільки текстура, але і контраст. При виборі предметів, меблів і аксесуарів звертайте увагу на деталі, виконані з різних матеріалів, відтінків і форм. Наприклад, к дивану в нейтральних тонах дуже підійде контрастна подушка зі сміливим і ярким рисунком, щоб пом'якшити тверду поверхню підлоги, постеліть ворсистий килим. дев'ять. Використовувати підвісні конструкції. У невеликій квартирі навіть легковагі предмети меблів з підлоговою основою здатні звужувати простір. Чим менше деталей помітно, тим краще. Спробуйте включити в інтер'єр більше підвісних конструкцій. Замість кишкових шаф полки зі скритим кріпленням, настінний секретер. А у ванні встановіть раковину без п'єдесталу. На відміну від звичайних меблів, підвісна займає набагато менше місця. Сний простір кімнати стає більш легким і невагомим, дозволяючи погляду свободно подорожувати, не загострюючи увагу на складних і громістких конструкціях. Стильно виглядає стіна з декількома різнорозмірними відкритими полицями. десять. Проводити регулярне прибирання у маленькому приміщенні безлад помітний відразу. Для того, щоб зайві речі не накопичувалися і не захаращували кімнату, бажано періодично проводити ретельну ревізію і позбавлятися від хлама. Регулярно підтримуйте порядок в будинку, щоб потім заощадити час. Для кожної ділянки квартири встановіть конкретні терміни і чітко їм дотримуйтесь, завжди починаючи з запланованої області. Привчайте себе повертати предмети на їх місця відразу ж після використання. На думку вчених, якщо протягом шістдесяти шести днів ви будете дотримуватися цього правила, то воно увійде в звичку, а з нею підтримувати порядок навіть у великій квартирі буде нескладно.